Кожен з вас пройшов успішне навчання, тренінги за тему відновлення через участь молоді в громадському житті. Я хочу в першу чергу подякувати наших організаторів, це Департамент освіти, це БРО наших міжнародних партнерів, це наш Центр молодіжних ініціатив за організацію цього тренінгу. Цей тренінг проводиться в нашому місті вперше. І дуже важливо те, що кожен з вас отримав необхідні знання, інструменти, які дадуть можливість кожному з вас в подальшому навчати своїх однолітків і залучати їх до виконання добрих справ для нашої громади.
Сьогодні відбулося закриття тренінгу для тренерів. Протягом трьох насичених днів наші учасники отримували знання, необхідні для того, щоб вони могли стати самі тренерами і викладати обраний ними напрямок. Сьогодні, власне, відбулося вже нагородження і вручення сертифікатів учасникам, які пройшли повноцінно це навчання. Дякуємо міській владі за постійну підтримку та співпрацю з молоддю громади.
Коли я до Кам'янського приїжджаю, завжди позитивні емоції, тому що молодь активна, різностороння, були і спортсмени, і діячі, які вже щось впроваджують. Ця програма була розроблена саме надати спочатку фасилітативні і тренерські навички для молоді і дати розуміння, що вони вже з малого, зі свого юного віку можуть впливати на теперішнє, на майбутнє, що вони можуть вже навчати і передавати свій досвід. І дуже повезло, що саме в Кам'янському починається ця ініціатива, цей проект, тому що це покаже вже реальні дії зараз, а не в майбутньому.
Цікаво, можна навчитися спілкуватися, проводити свої тренінги, намагатися долучити молодь до цього. Це цікаво, тому що ти можеш виразити свою думку, показати іншим.
Ці дні були дуже цікаві та насичені. Наша тренер Ліза, вона завжди підготовлювала якісь дуже цікаві вправи, та теорія ніколи у нас не була нудною такою, і вона так і нас навчала, щоб у нас не було сухої теорії, і навіть дала нам приклади сценарій та енерджайзерів. Тому ми дуже вдячні нашій тренерці, що вона знаходила підхід до кожного окремо. І дякуємо Центру молодіжних ініціатив, що вони підтримують і влаштовують такі. І дякуємо нашій владі Кам'янської міської ради, що теж підтримують і залучають активну молодь до таких проєктів.